Перемоги, миру, ну і весни. Ну, а якщо вже весни, такої довгоочікуваної, такої бажаної, то і змін. Якщо до іменника зміни додати займенник «ти», виходить дієслово «змінити». Ось цього дієслова зичимо, тобто слово, яке сповнене сенсом дії. І таке сьогодні це в нашій програмі. Про це будемо говорити з надзвичайно цікавою людиною. Я дуже тішуся, що йду у вітальню, щоб привітати і пригостити запорізькою кавою Олега Борисовича Рибачука. Олеже Борисович, ну, я вас зараз представляю як голову співзасновника громадського об'єднання, ну, найвідомішого, мабуть, в Україні, який зветься Центр ю ей
Або Центр спільних дій.
або Центр спільних дій. І тут мені ще подобається Центр ю ей, це і таке україноцентристське, це те, що об'єднувальне і спільні дії ю ей
Те, що на наших номерах автомобільних, це ю ей, це міжнародна абревіатура України.
України. Ну, можна згадувати, що ви були віце-прем'єром з питань європейської інтеграції, можна згадувати про те, що ви очолювали секретаріат президента, але ми зараз про громадську діяльність і, власне, про змінити, бо так зветься тур всеукраїнський, який стартував у лютому, ще на, на хвості зими, для того, щоб весна таки настала. Хоча тих людей, які вірять в те, що весна настане в нашій державі, в нашій країні, в інституціях, ну тобто, що змінити вдасться, ну не те, що мало категорично, а чим більше спілкуюся, особливо лютий, кінець лютого, враження було, що всі захворіли невірою суцільною і агресивною.
Можливо.
І я думаю, ви з цим зіткнулися. Ну, принаймні, мені цікаво, з чим зіткнулися ви у Запоріжжі і з чим вже зіткнулися, коли розпочали цей тур. Тому що, знаєте, не хочу казати реформатори, а змінювачі. Ну, незабаром це може стати теж лайливим словом. Давайте про це.
Ну, по-перше, в Запоріжжі я бував ще з однією загальноукраїнською ініціативою, громадським рухом «Чесно».
Так.
І, і зневіра тоді була не менша, що ми нічого, як громадськість, не можемо... Хто ми такі?
Там парламент, там депутати, там Конституція, вони двадцять п'ять років не голосували особисто, не показували декларації, і як ви їх змусите?
Там такезний президент. Да, да.
Тоді було значно більше зневіри і значно більше запитань, хто ви такі.
Угу.
Що цікаво, цього разу ми почали майже теж в кінці лютого, але ми цього разу готувалися до цього туру, і взагалі ми змінили свою філософію. Десь ми почали задумуватись років півтора тому. Ми думали над чим?
Угу.
Ну, мені це ще ближче, тому що в мене була можливість. Мене часто питають, ви ж там були, і що? І я так, і коли, да, коли мені там е, колишній міністр там, е, е, економіки, який Павло Шеремет, який зробив е, свою школу економічну у Львові, при УКУ, запросив мене прочитати курс публічної політики і публічної адміністрації.
Отам на горі, на горіщі, да.
Я в житті курсів не читав, і я почав готуватися. І, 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 ну, в мене були окремі виступи, але так, щоб курс прочитати, це відповідально.
Ну да, да, да.
І вдалося де, дещо переосмислити.
Тим більш в УКУ, да. Угу.
І коли ти починаєш так системно аналізувати, а чому, власне, ну, у нас же було і мандат від Майдану першого, зараз же там і Революція Гідності друга, і, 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 і мої переконання, яким я начебто не змінював, я їх не, не поміняв, коли прийшов у владу. Чому мені не вдалося? Чому там президент Віктор Ющенко чи... Та фактично кожен президент, який приходив в Україну, момент, коли вони туди йшли, я думаю, вони вірили.
Кожен.
Кучма вірив, що він буде боротися з корупцією ще в дев'яносто четвертому році далекому. Я думаю, Янукович вірив, що йому вдасться почути кожного і що вони змінять країну. Порошенко теж вважає, що він набагато розумніший за всіх інших, і тому буде, буде по-новому.
Однозначно вірив. І тому йому вдасться, да. Да.
Тобто всі практично вірили, що їм вдасться. Питання, чому не вдається? Ну чому іншим? Чому там навіть вдалося Саакашвілі в Грузії, щоб там про нього зараз тут не говорили?
Але вдалося.
То там є колишні високі радники із Словаччини, Бальцерович з Польщі.
Польща.
Вони це зробили, їм вдалося. Ну це реально бісить, це дістає. Ну чому? У нас же, як це так?
Зачаровані, да. Да.
І ми просто почали детально вивчати досвід тих, кому вдалося. І мова йде не тільки про е, там, країни Євросоюзу, а загалом, де зміни пройшли успішно і які фактори успішності. Виявляється, що, знаєте, як у всіх там, всі сім'ї нещасні одинаково, а, да, а нещасні по-різному.
А, а щасливі, щасливі однаково, а нещасні. Угу.
Так виявляється, що от щасливі, ті, кому вдалося, вони якраз щасливі одинаково.
Ага.
Тобто всі ці країни, які успішно пройшли зміни, у них є одна спільна риса. Вони робили ці зміни по абсолютно схожому алгоритму.
І цей алгоритм, щоб не втомлювати там дуже високопарними словами, формально це називається, вони реалізовували зміни через повний цикл публічної політики. Таких сім етапів. От у нас тут сім планет відкрилося. Ну, знаєте, це така міфічно, міфічно успішна цифра, це символічна цифра сім, так, сім днів на тижні.
Все не просто так.
І ці етапи виглядають приблизно так. Хтось це називає по-різному, але ми кажемо, що сутність, чи то Нова Зеландія, чи Австралія, чи Європейський Союз, чи Канада, чи Сполучені Штати. Там, коли ти хочеш щось змінити, перше, що ти робиш, перший етап, ти сам собі маєш відповісти, а що саме ти хочеш змінити.
Угу.
Бо коли я бачу там когось, хто там готовий бути міністром, людина, яка готова прийти у владу, вона має перед цим дуже чітко розуміти, що саме ти маєш змінити.
Угу.
Задаю собі питання, я як віце-прем'єр знав? Так, можу сказати, що знав.
Угу.
Чому? Тому що я два роки вивчав досвід поляків, і, і я вам скажу, де я обламався, е, на чому, чого я не знав.
Ага, ага. Чого я не знав? Ага.
Та тут це я знав, я готувався. Далі, коли ти це знаєш, перше, що ти робиш, ти виходиш на публічні дискусії.
Угу.
І я згадую, що я теж провів публічні консультації з громадськими діячами, хоча там, якби це я зараз, це було б зовсім інакше. Я їх, я їх провів не так, і я був інший, і діячі.
Звісно, бо інші громадські діячі були б. Угу. І діячі були.
Тобто, насправді, я їх інформував, мені здавалося, що я такий розумний, я два роки вивчав досвід, і що до мене ніхто нічого подібного не робив. Громадські діячі, вони зацінили те, що було раціонально, але це була не консультація така, як має бути.
Угу.
Що має роб... як, як роблять ті, хто успішно це роблять? Вони приходять на консультації для того, щоб показати, які вони розумні, і проінформувати там вас, недолугих. А вони приходять почути.
Послухати.
І вони не просто запрошують на консультацію усіх, а вони запрошують зацікавлені сторони. Наприклад, якщо ти робиш реформу охорони здоров'я, ти маєш поговорити там з головними лікарями, одна каста, там, там з е, середня ланка, з медперсоналом.
Середня ланка.
Ти маєш поговорити з, е, з пацієнтами, ти маєш поговорити з асоціаціями пацієнтів і ті, хто виробляють ліки.
Пацієнти.
Мова йде про величезний конфлікт, про лобістів, про конфлікт інтересів. І особливо уважно треба слухати тих, хто категорично змін не хоче. Бо вони тобі, перше, вони тобі розкажуть, де ти будеш зустрічати відчайдушний супротив, що ти можеш з ними зробити. Когось ти переконаєш. Але і консультації показують, наприклад, в тому числі в Запоріжжі, є певні групи людей, яких ти, яких ти хоч ти їм що не роби, вони навіть тебе слухати не хочуть.
Угу.
Вони будуть верещати, кричати, стати насмерть, тому що втрачається їх сенс існування. Якщо говорити загально, то по нашому туру ми побачили, наприклад, так звані спецклініки, Укрзалізниця, ми були вчора в Енергодарі, які жили, пробачте, в паралельній реальності.
За рахунок реальності, да, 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 на іншій планеті.
Там всі ці СБУшні, прокурорські. Коли я ще перший раз в уряд заходив, тоді ще дискусія була, це був дві тисячі там десь е, дві тисячі п'ятий рік, да.
дві тисячі п'ятий. А, угу.
І навіть ще раніше.
Всі ці феофанії, все це.
Будь, у нас було двадцять два міністра охорони здоров'я, ми порахували, двадцять два.
Угу.
І багато з них намагалися з різних міркувань виробити рівні правила гри.
Щось змінити.
Але шалений супротив, тому що ті, хто відомчі, вони вимагають прямого фінансування, тобто є люди, які будуть шалено чинити супротив. Є купа людей, які не розуміють. Сьогодні це було дуже яскраво видно, наприклад, там лікарі або люди, які працюють на швидкій допомозі. У них там були питання. Є профспілки, є профспілки залежні, незалежні, є люди, які просто не розуміють, але вони, багато з них навіть і не хочуть почути відповідь. Але сильно їх треба слухати, терпляче пояснювати. Далі, коли ти, ми, і ми, як Центр ю ей, ми взяли декілька, ми насправді приїжджаємо в країну, ми говоримо або з пацієнтами, або з виборцями. Кожен, хто приходить на зустріч, або пацієнт, або виборець. Тому у нас є доступ до політики, бо питання, а що зробити в країні, бо все починається звідси.
Угу. Так.
І це окрема тема, тому що ми часто чуємо, ой, давайте про це не говорити, а давайте поговоримо про зміни. А хто ці зміни робить? А як вони туди попадають?
І хто буде їх потім відповідати за ці зміни?
А хто потім відповідає? Ну, ви це розумієте? Хоча це теж така а, затаскана фраза, що політика брудна справа, і, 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 та, і давайте про це не говорити.
Це болото у нас вчора лунало. Да, да, да.
Давайте говорити про наслідки.
І взагалі ви цим займаєтеся, а нас не вплутуйте, бо ви нас забрудните цим.
Та, це, та.
Угу.
І тоді, коли ти, е, Міністерство охорони здоров'я і ми провели ці консультації в Києві з усіма зацікавленими сторонами, десь п'ять-шість консультацій години. Мої е, колеги з, з мого центру, ми взяли таку, створили в Україні практично цю професію полісі аналітиків, яка не, яка є у кожній з успішних країн, бо це роблять, але у нас в Україні вони мають базове завдання, але у них не було жодного шансу це реалізувати.
Угу. Але не існує. Полісі, тобто публічність, так? Ну тут, бо полісі ж два значення має.
Так, треба просто сказати глядачам, що так, що правда, що в українській мові слово полісі має переклад і політика, але ми говоримо не про політику як, як, як е, конкуренцію і те, що в англійській мові називається politics.
Угу. Угу.
Тобто те, що ми бачимо, це коли один політик змагається з іншим.
І це здорова конкуренція, і перемагає найліпша ідея.
Е, так, але це... Але що в Україні немає? От в Україні політики не виробляють політику. Uh-huh. От те, чого немає, це система продуманих дій. От то, що зараз ми робимо, це ми, ми готуємося до презентації політики, наприклад, рівних умов доступу до влади.
Влади.
А охорона здоров'я, політика змін в системі охорони здоров'я. Ото є справжня політика, яку в Україні поки не виробляють. Ти коли це в Києві проговорив, ми це сформували, зафіксували і презентуємо на всіх своїх зустрічах так, так звану зелену книгу проблем. В тій зеленій книзі проблем е, ти бачиш, наприклад, що е, консультації в Києві показали, е, яка є проблема основна і способи рішення.
Угу.
Як правило, способів рішення проблеми не так багато, три-чотири.
Угу.
І вони універсальні.
І вони універсальні. Ти це проговорив в Києві, але цього мало. Треба піти по країні, побувати. Ми в нашому турі, у нас Запоріжжя – це четвертий, четверта область, ми буваємо в обласному центрі і два, як мінімум, райони.
Угу. Угу.
І у кожн, на кожній зустрічі з нашими полісі-аналітиками ми задаємо ті ж питання, що задавали в Києві.
А відповіді?
І, і громада відповідає. Ми це фіксуємо. І що стосується охорони здоров'я, бо міністр і заступники міністрів у нас бувають в обласних центрах, але ну, це нереально, погодься, запросити їх там в район. Хоча, наприклад, хоча, наприклад, колишній прем'єр Словаччини перед тим, як провести реформи в своїй маленькій країні, він об'їхав сімдесят відсотків своїх виборців.
Це може бути далі.
Чотири місяці прем'єр не вилазив з поїздок перед тим, як презентувати програму реформ. І тому можемо догадатися, чому у нього реформи успішні.
Успішний.
Зараз він радник у нашому уряді.
Угу, угу.
Тому це майбутнє.
Я, я хочу уточнити, оці питання ті самі, які ви ставите, чи ті самі є відповіді? І навздогін. Зелена книга проблем. Чи не прийдуть ці книги в червону книгу і будуть там збережені на віки вічні?
Ні, <laughs> згада. Так. Ну, перше, що кидається у вічі, що насправді, е, якщо ти е, вмієш вислуховувати, якщо ти правильно формулюєш питання і правильно пояснюєш, це теж проблема, тому що дуже часто люди, які мають правильну уяву, е, спілкуються так, що їх, що їх не розуміють, а так, так, і вони не виходять з своєї реальності.
Угу, що їх не, не розуміють. І відповідають на ті питання, які вони ставлять, да. Угу.
У нас уже у нас цієї проблеми немає. У нас, повторюю, фахові полісі-аналітики, їх дар в тому, що вони із потоку української свідомості вибирають раціональні зерна. Uh-huh. Раціональне зерно завжди приблизно однакове. На будь-яку проблему українець завжди має свою точку зору. І приблизно таке, що це, це неможливо ніколи, цього не буде ніколи, і все. Коли ти питаєш, що потрібно змінити, добре, це погано, пропонуйте.
Угу.
От ми бачили вчора, коли зависає е, людина, яка там е, останніх сто років була в системі охорони здоров'я, коли її питаєш, добре, ви з цим не згодні.
Угу. Дуже багато говорила.
Е, є в світі два варіанти. Або ось такий тип, який вже в нас ніколи не буде, там, умовно, система Семашко, або такий, який є у всьому світі. Який би вибрали, людина тоді зависає в ступорі і не відповідає.
Не відповідає, тому що вона хоче третє. А
А третього просто ні. Вона хоче, вона хоче повторне перше.
повторне перше і перед першим, да-да-да, і, і в утробу.
Тобто, і це виражається просто так, ви дайте нам денег, а ми знаємо, що з цими деньгами делать. Тому...
Ну і це ж дає ступор вам. Коли ви чуєте такі, тут же дуже важко далі слухати і продовжувати розмову.
Ні, нам це ступор не дає, тому що ми до цього готові.
Так. Ага.
Переважна більшість, навіть не просто, а абсолютно переважна більшість, наприклад, громад. І що цікаво, чим, наприклад, в обласних містах складніше, а от в районних центрах Вражає рівень професійності дискусії. Тобто там ми вже бачимо приклади, коли те, про що говорять як неможливо в більшому місті, вже давно навіть можливо здійснене.
В області, ага. Можливо.
Наприклад, тут кажуть, а звідки у нас будуть кошти на закупівлю швидких чи обладнання? Там, наприклад, в Новоград-Волинському нам сказали, знаєте, ми вже десять років назад закупили, обладнали міста і зараз пишемо, нам потрібні лікарі. Ось вам квартира, ось вам робоче місце, ось вам гарантована там, приїжджайте, працюйте. Тобто дуже, дуже по-різному. І далі питання, до, до якої книги.
Книги.
Коли ми десь через півроку об'їздимо всю країну, ми ж після кожної поїздки в області, через декілька днів, ми це, наші полісі-аналітики це обробляють і роблять зворотний зв'язок Міністерства охорони здоров'я, що має бути враховано. Бо тут дуже часто люди підказують зони ризику, де може не спрацювати. Це треба дуже цінувати, тому що е, правильно побудована консультація, вона показує або що не розуміють. Наприклад, що, про що говорять е, лікарі?
Угу, угу. Угу.
Лікарі говорять, добре, нам потрібно мати там е, систему, ми маємо знайти там, е, підписати угоди. Як ці угоди підписуються? Дайте нам хоча б уяву, дайте нам методологію.
Ну так.
Про що говорить, наприклад, місцева влада? Ми в Енергодарі, ми готові оцю клініку, яка одна із п'яти спецклінік, що була на прямому фінансуванні охорони здоров'я і що більше ніколи не буде, ми готові, бо там багатий бюджет, але нам бракує рішення, дозволу.
Угу. Угу. Ми готові експериментально зробити, да. Да, да. Угу.
Е, і причому треба розуміти, що це ще мають приймати рішення місцеві ради.
Місцеві.
Тоді треба ще буде людям пояснити, що, знаєте, ваші депутати не х-, так, так, що це Київ.
Бо ніхто цього не хоче чути. Всі кажуть, це Київ. Да.
Абсолютно правильно. Тобто, якщо ти правильно комунікуєш, то переважна більшість громад дуже грамотно відповідає. Українці це цінують, і е, навіть якщо ти говориш з невеликою аудиторією, ти поїдеш, вони вже, ну я там пожартував, що запліднення ідеями по онлайну, по Фейсбуку не відбувається.
Ну да, збурення. Угу.
Це тільки пряма спілка, комунікація.
Угу.
З ким ми комунікуємо? Ми комунікуємо обов'язково з журналістами, тому що це ваші колеги, якщо нам не вдасться пояснити журналістам, навіть щоб вони зрозуміли, повірили, uh-huh.
Переконати. Угу.
а головне зрозуміли. Тоді ми не будемо мати союзників. А якщо нам вдасться, то ці люди далі вже будуть дивитися на речі дещо інакше. Ми обов'язково зустрічаємося з молоддю, зі студентами, тому що це активна частина суспільства. Обов'язково зустрічаємося з бізнесом, тому що це активні виборці, лідери громадських думок.
І відповідальний власник, да, соціально відповідальний.
Так. Далі йдуть фахові по запрошенням дискусії. І <clears throat> якщо ти правильно комунікуєш, то відповідь буде досить позитивною. Переважна більшість громад бачать проблему дуже схоже з тим, як ми її побач... як ми її зафіксували на рівні там київських е, лідерів громадських думок. Наприклад, якщо ми говоримо про виборчу систему, люди можуть не розуміти там певних деталей. Що вони розуміють? Що продавати місця в списках не можна дозволяти. Що вони розуміють? Що на місцевому рівні, на рівні там невеличких містечок чи сел, це дурня робити партійність, заганяти їх під якісь бран-, бранди, бренди партійності.
Ну, бо там кожна, да, да. Бренди.
І нам казали в невеличких містечках, що, знаєте, це заважає.
Якийсь дядько там невідомо звідки смотрящий присилає смс-ку, ми тут всі домовилися, приходить смс-ка, і депутати раз, і кажуть, ну, нам, на, на, нас покарають.
Голосуйте так, да. Нам дали команду, да. Угу.
Тобто переважна більшість українців це бачать.
Угу.
І тому, е, коли ми в кінці туру, ми вже об'їдемо всю Україну, будемо мати ці спільні думки, вони вже будуть у нас структуровані, ми можемо виходити, ми десь середині літа, у нас буде час, щоб це обробити.
До липня у вас тур.
І оскільки це вже буде відповідь українців, яку, який спосіб вирішення проблеми вони, вони бачать.
Бачать.
Ми можемо говорити не від себе, тут нема від нас нічого. Ми можемо говорити, що от переважна кількість українців вимагають і бачать ось такі виборчі правила, або ось так вони бачать е, медичну реформу.
Угу.
І тоді з'являється книга інша, не червона.
Ага.
Червона буде тоді, коли ти це проігноруєш.
Угу.
Тому що тоді воно все рівно рване. Тому що все рівно так, так як було, не буде, грошей у державі немає, і це деклара... декларативно. Ну, кожен українець знає, що без, безкоштовне лікування – це знущання. Так?
Звісно.
І, і, але тоді з'являється біла книга рішень. Щоб цю білу книгу рішень, бо ми, і ця біла книга рішень не народжена нами, а вона результат такої дискусії.
Ага.
І тоді біла книга рішень передбачає, а що ми маємо зробити? Закон змінити, положення, там, навіть Конституцію.
А, це вже не табула раса, а це біла книга. Да, от класно.
Так, і це, і тоді, коли ти це пройшов, і воно пройшло через Верховну Раду, тоді ще важливо виконання. Але так робиться політика успішна. Так вона пройшла в інших країнах.
Олеже Борисовичу, мало у нас часу, а я дуже хочу, щоб ви зреагували.
Так, оце я просто ми закінчили, це базове, а далі вже готовий до...
Да. Дивіться, я хочу, щоб ви зреагували. Два тижні поспіль ми беремо тему змін. Перший раз, навіть не знаючи про те, що ви до нас приїдете, ми оце з, у лютому сімнадцятого ЗМІ нам, нам виділено як нам, ЗМІ нам найбільше загрожує зростання. Перша позиція суспільної апатії, бо активні, опустили руки, все, розчарувалися, поїхали. Друге – народного невдоволення. Третє – європейської втоми. Тобто всі ті, все те, що може використати. Як відповів глядач, найбільшу кількість, переважно з великим відривом, народне невдоволення. Європейську втому взагалі не зауважують, там щось було тридцять голосів. Суспільна апатія десь посередині, а народне невдоволення до трьохсот голосів. триста, тут тридцять, а там десь сто.
Це такий масштаб.
Да. А от вчорашній ефір «Змінити країну можна, коли верхи чують, низи хочуть, разом можуть». Разом можуть. Великий відрив. Верхи чують, друга позиція. Низи, там взагалі сім голосів. Ну, тобто не в низах справа. Справа в тому, що разом не вміємо взаємодія, спільна дія. Верхи не чують. От ви гарно сказали про те, що ви хочете почути, а почути – це значить зреагувати. Ну, тобто це не пихато сказати, та ви нічого не розумієте, а взяти це до уваги як ризики. Ну і останнє, вже щоб ви зреагували, що я відчула, що от ви, як завжди, ви заряджаєте оптимізмом. Неабияке, найбільше роздратування, і невдоволення викликають саме ті, хто оптимісти.
Ну, це нічого дивного немає в цьому. А в мене, ну, справа в тому, що е, е, найкраще визначення оптимістів е, в тому, що вони, як правило, їхній настрій впливає на їх успішність. Тому що людина, яка не вірить, яка песиміст, вона сама себе програмує на поразку.
Угу.
Ну, це базова річ. Але це, це, це дуже розумно. Я є такий, який я народився. Але мій власний досвід показує, я не раз в житті починав щось, в що ніхто не вірив.
Угу.
І в країні знову, нагадаємо Україну років три тому, коли я там перший вечір, так, та навіть візьмемо ці діти, які вийшли на Майдан, де опитні партійні товариші говорили, ви чо?
Рух чесно і дванадцятий рік, да. Да, на Майдан.
Ідіть к нам, у нас там тепло, прапори, там чай і все. А ці дітки стояли на Майдані Незалежності. І вони змінили країну. Теж ніхто не вірив. У мене маса прикладів того, що в Україні ті, хто не вірить, потім, виявляється, потім вони знали і очолюють результати.
Угу.
Тому я до цього виношу спокійно, але коли я кажу тут, на чому, на в чому, в чому я згоден з вашими глядачами, в тому, що не згоден категорично.
Угу.
От ті, які кажуть, що там низи, там,
Угу. Низи не хочуть. Ну, ну, низи хочуть, що це не важливо.
це неважливо.
Чи хочуть, від низів нічого не залежить.
Е, так, з точністю до навпаки. Е, хто не хоче, це зараз верхи. Тобто те, що у нас зміни відбуваються так повільно, вони відбуваються, я називаю реформи під копняками. Можливо, тут не відчувається, хоча я думаю, що теж відчувається.
І тут відчувається.
Всюди, де відбуваються зміни, вони відбуваються під копняками громад. Я не знаю, чому така низька самооцінка, хоча в світі кількість активних громадян, вона там три, п'ять, сім відсотків.
Значно менше.
Але ці три, сім, п'ять міняють на сто.
Впливають.
Україна не виключення. Але в чому, чому в Україні зміни неминучі? Тому що та структура, яка у нас є, вона не життєздатна. Комуністичної партії нема, скільки ми вже поховали партії влади, і так уже далі працювати не може. Це розуміє бізнес чудово. Є приклад, коли громади це давно зрозуміли, місцеві вибори, де там невеличкі президенти були обрані, як мери, так?
Угу.
В деяких громадах ці зміни вже відбулися разючі, бо прийшли зовсім інші люди. Тому якраз мета нашого туру, зокрема, це пошук однодумців. Ми терпляче пояснюємо е, громадам, у нас є тема, як місцева громада може впливати.
Впливати.
Це ж не тільки там шини палити, вулиці перекривати чи бити скло. Ми, ви дійсно можете впливати. Це ще система пошуку успішних прикладів, коли інші громади це вже зробили. Але те, що, наприклад, якби я себе запитав на початку туру, бо ця ідея прийшла десь більше рік, ніж півтора, в мене реальність значно оптимістичніша ніж я очікував. Я uh-huh. очікував, що буде набагато гірше і складніше. Тобто, що в Україні відбулося? В Україні, і ви це в ток-шоу бачите, якщо ти пригасиш е, своє бажання е, віщать, а навчишся слухати, а ті, хто верещить і говорить, uh-huh.
Угу.
нас не чують, навч... на, на, буде зацікавлений uh-huh. у відповіді, відбуваються дивні речі. Переважна більшість аудиторії починає розуміти, наприклад, от сьогоднішня дискусія е, навколо е, швидкої допомоги, коли профспілки говорять приблизно таке: чому ви е, намагаєтесь знищити абсолютно е, перфектно діючу систему охорони здоров'я?
Угу.
Чому ви хочете замінити висококваліфікованих лікарів якимись там парамедиками?
Угу.
І один із, і коли там міністр каже, що у нас там, за її статистикою, половина пацієнтів просто помирають е, в очікуванні швидкої або в швидкі, бо їх не встигають відвезти до лікарні, інша, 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 е, е, да, да, говорить про те, що, знаєте, ми привозимо, а там нема кому лікувати.
Частина, ну і сам, власне, голова профспілки.
Uh-huh. Так от зміна в реформі полягає в тому, щоб ті лікарі, які зараз, сидячи у швидкій допомозі, можуть спасти одне життя за добу, щоб вони були там, куди інші, менш треновані, менш досвідчені, просто можуть допомогти привезти, але там буде кому лікувати. І для мене стало так разюче очевидно, про що ж ви спорите. Але ви знаєте, кожен розійшовся при своїй думці.
Про те саме. Ну, зараз маємо закінчувати. Тур розпочався.
Уже
Так. Тур розпочався. Отже, ми вас дуже чекаємо для натхнення і для цієї фрази «зміни невідворотні» і невідворотня успішність. У нас немає інших варіантів.
Це абсолютно правда.
Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами.
Дякую.
Сподіваюся, ви зарядилися. Хай щастить.